Буча. Фільм обов'язковий для перегляду. Ви на каналі Не Канон. Мене звати Настя, і сьогодні говоритимемо про Бучу. Як трагедію і як стрічку, яка змушує пережити наш найстрашніший сон ще раз. З вас підписка, коментар та серденько. Хай б'ється. сьомого листопада в Україні стартувала прем'єра стрічки «Буча». І тут, друзі, той момент, коли я не побоюся спойлерів, бо все, про що я розказуватиму, сталося в нашому з вами житті. Ми про це читали, ми про це дивилися, і до нас прийшов наш найстрашніший сон і найбільший жах. Повномасштабна війна, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Всі проживали початок війни по-різному, хтось ставав до лав тероборони і зе ес у, хтось виїжджав, хтось жив у підвалах, а хтось волонтерив. І в центрі подій реальний волонтер з Казахстану Костянтин Гудаускас, який в період окупації на Київщині в лютому-березні дві тисячі двадцять другого року вивіз на підконтрольну Україні територію понад двісті людей. Костянтин був засуджений у Казахстані після того, як протестував проти чинної влади і переїхав до України, де отримав політичний прихисток. Бабусю Кості свого часу депортували з Києва. Тож Гудаускас – це литовський єврей з українським корінням, який власним прикладом довів, що бути небайдужим – це бути героєм. І це абсолютно свідомий вибір.
Гайде, я хочу знову вивозити людей.
На противагу йому армія почвар. Вони грабують, вчиняють насилля, вбивають і людей, і нашу культуру та ідентичність. Головний антагоніст – такий собі офіцер Ніколай Іванович. Через нього максимально передають образ всієї імперіалістичної схибленості росіян.
Я хочу спасти эту страну и не остановлюсь ни перед чем. Мы получим все, только погибнут тысячи, причем невинных.
За нібито ввічливістю вони приховують зверхність, за нібито розумом власну нікчемність і заздрість до успіхів українців, за чистоплотністю виключно тваринну модель поведінки. Я можу перераховувати цілу вічність, бо всі ми знаємо, який наш ворог. Ну і тут, власне, давайте зупинимось на акторському касті. Я якраз почну з антагоніста. Його зіграв український актор В'ячеслав Довженко. От йому хочеться аплодувати. Ти його щиро ненавидиш, щиро бажаєш йому всього найгіршого, відплати і смерті за все те, що він зробив. Цей погляд, вираз обличчя і московський язик – це те, що спонукає вірити герою. Але як би ти не бажав йому смерті, антагоніст В кінці залишається живим. Символічно, адже по факту Росія реально все ще існує, вона все ще намагається стерти Україну з історії і з лиця землі. При цьому особисто у мене, буду чесною, склалося відчуття, ніби у стрічці занадто відцентрували образ ворога. Зациклили його саме на Миколі Івановичу. Інші росіяни, там кадирівці і всі вихідні росіяни здаються вже не такими конченими поряд з ним. Більше того, з їхніх вуст звучить «это просто приказ». І це ніби вкотре виправдовує этих маленьких людей. Але вони всі як один. Кожен росіянин – це те зло, яке не думає, не розвивається і єдине, що може, ницо нести смерть на чужі землі, називаючи це спецоперацією. Вважайте мене радикальною, але хороших руських для мене не існує. Як і російської мови, до речі. І тут я теж маю зупинитися, тому що усіх русскоговорящих у фільмі озвучують, окрім головного антагоніста Ніколая Івановича. Його титрують українською, і з його персонажем цілком зрозумілий такий хід, адже його акторська гра, я повторюсь, це десять з десяти, тож було б трохи недемократично приховувати її озвучуванням. Натомість озвучування і титрування всіх інших русських персонажів – це найкраще рішення. Ми не маємо знати російської мови, ми не маємо її розуміти, ми не маємо на неї переходити, хіба що якщо перед нами не стоїть смертельна загроза. Російська, нагадаю, це історично нав'язана, спижджена та штучно створена мова. Хай це буде другий радикалізм за останні, мабуть, три хвилини, але вже як є. Для вашої просвіти я залишу в куточку відео і посилання на нього, де чітко розказується, де була Росія і де була Україна на початках, і чия культура та мова з'явилася першою, і як російська насильно викорінювала українську з ужитку. Кіношного Костю зіграв польський актор Цезар Лукашевич. Його повноцінно дублювали, бо роль він виконував англійською. Він класно вжився у роль, до того ж він дійсно трохи схожий на Костю реального. Інше питання, чому в Україні не знайшлося гідного актора? Напишіть в коментарях, хто з наших акторів міг зіграти головного героя, на вашу думку. В стрічці також зіграв Сергій Стрельніков. Так, той самий Довбуш. Йому дісталася мініатюрна роль працівника розвідки. Артемій Єгоров зіграв українського військового Станіслава, який жертвує собою, але нищить росіян. Після слів «Слава Україні!». Сам Єгоров казав, що спершу цю фразу прибрали зі сценарію, адже виходило занадто героїчно, і нібито такої ситуації не могло бути в реальності. Але поки тривали зйомки, всі дізналися про історію Олександра Мацієвського, якого у полоні розстріляли росіяни саме за ці слова. Збірний образ зґвалтованої української дівчини зіграла Анастасія Нестеренко. Вийшло переконливо і, за словами самої актриси, в кадрі її захоплювали емоції, і вона по-справжньому плакала.
Є ще історія розвідниці Гайде Різаєвої, яку у стрічці тільки озвучують, але саме вона на початку війни координувала Костю та його дії, а також допомагала порадами акторам, адже сама має реальний досвід перебування у полоні так званої Ел Ен Ер. Допомагали зі стрічкою і інші представники ГУРМО України. Вони консультували, надавали фото та відеоматеріали, знайомили з текстами перехоплень розмов російських військових. Тож деякі діалоги окупантів лунають дослівно. Є ще один принциповий момент, на якому я дуже хочу зупинитися. Це причинно-наслідковий зв'язок, і він не найприємніший. Його не роблять на мовній складовій, хоча росіян немає там, де немає російської мови. Але є інший. В нас постає історія сусідок з Бучі. Одна з них, знаєте, наївно вірила, що війна скоро закінчиться, і найкраще, що вона може зробити, це висадити собі квіточки під під'їздом. Ось такий нібито невинний вчинок і віра в краще принесла їй смерть, а її сусідці гвалтування. Як би мені не хотілося, аби ми всі були дорослими людьми, зважали на ризики, берегли себе і реагували на загрози, але навіть зараз багато хто з вас все ще ігнорує повітряні тривоги, не хоче виїжджати з прифронтових територій і вірить, що Бог порятує. Але є нюанс. Ваше життя у ваших руках, і наші базові інстинкти виживання мають бути на першому місці.
Зачем ты сюда пришел? Смерти ищешь?
Ні. Я шукаю Бога. Гарячіші місця у пеклі залишені для тих, хто в часи найбільших моральних переломів зберігав нейтралітет.
Головний лейтмотив фільму – це фраза «найсміливіші ті, хто бояться, але роблять», як наш протагоніст Костя. А головна алюзія – це насправді божественна комедія Данте Аліг'єрі. За словами творців стрічки, Буча стала таким метафоричним пеклом для таких людей, як Костянтин, який, як герой Данте, туди спускався і вивозив людей з найгарячіших місць. Окрім того, у стрічці зустрічаються фрази з твору Данте, і більше того, там є відсилки на всі смертні гріхи. Взагалі, фільм вийшов сповнений символіки, чого вартують постійні кадри українських церков, пам'ятнику жертвам Голодомору і заспокійливої сили молитви. Реально, для українців християнство і віра у Бога – це щось, що передавалося з маличку, а в часи війни воно прокинулося, активізувалося і стало ментальним порятунком. І якщо ви раптом дивилися «Дюну» і той момент, коли Пола Атріда випробовує праволебна матір, і моментом захоплювалися словами матері Пола, яка читала молитву свого роду і проводила Пола через це випробування.
Страх вбиває розум, страх.
Крихітна смерть, що мене руйнує і стирає. Я подивлюсь на свій страх і дам йому пройти крізь мене.
В мене тоді пробігали мурахи по шкірі. І знаєте, саме це сталося в мене на сцені, де головний герой читає молитву. Момент, що торкає до глибини душі, бо хто з нас не молився під звуки сирен, вибухів і під час споглядання новин. До речі, в сцені з пам'ятником жертвам Голодомору мега епічний був би проліт російського вертольота над ним, але, на щастя, росіянські вертольоти так далеко не залетіли. І, звісно, це художній фільм, але він заснований на реальних подіях. Вас буде тригерити. Цей ком в горлі буде стояти не один раз, і під час фінальних відсилок до реальних людей ви, ймовірніше всього, ридатимете крокодилячими сльозами. Але ж ви знаєте, історія живе доти, доки про неї говорять. В цьому фільмі дуже багато історій. Окрім основної, є ще історія порятунку Ігоря Поклада, відомого композитора. Так, це теж справа рук Кості. Є історія співпраці з ГУР, вона теж реальна. Є історія дівчинки Каті, яку треба було відвести в лікарню. Є історія волонтера Дмитра, якого вбили просто за те, що він українець. Історія знищення мрії, літака і нашої власної як українців. Історія солдата Зе Ес У, мешканців Ясногородки, Ворзеля, історія незламної бабусі навідниці і історія жінки, яка з надією на майбутнє їхала додому на велосипеді, а її вбили росіяни. Вбили, бо могли. А ось потім фото її руки з манікюром, на якому було серденько, облетіло всю мережу. До речі, у фільмі реально звучить реальна розмова цієї жінки з донькою. Після звільнення Бучі і усіх цих кадрів ми не тямили себе від горя. Відчуття втрати накривало. І саме його коротко, але дуже якісно передали у стрічці. Бо коли Костя втрачає свого побратима по волонтерству, світ навколо нього перестає існувати. Він втрачає кольори, земля йде з-під ніг. Це відчуття чорної діри і відчуття вини. Вона утворилася всередині, і її неможливо залікувати й досі. Всі ті моменти, про які я говорила раніше, вони максимально якісно доповнені музично. Композитори виклалися на повну, і якщо в інших фільмах я помічала, що є якісь неякісні переходи від одного треку до іншого, звуки то з'являються занадто часто, то не з'являються взагалі. Тут ми бачимо цілу довершену музичну лінію, яка поглиблює, занурює, і яка допомагає нам відчути, знову ж таки, всю ту біль, яку ми проживали у дві тисячі двадцять другому році. Так само гармонійно вписався сюди саундтрек від Бахроми «Він торкає».
Чуєш на всіх радіохвилях, кажуть, надія є.
Фільм «Буча» – культурна зброя. І питання нашої самоідентичності, історії культури, талантів, яких викохала наша земля, також підіймається. Особливо в сцені, де росіяни бажають наживи. Вони відкривають сейф того самого композитора Ігоря Поклада, а знаходять там лише одну річ – відзнаку від президента. Відзнаку на якій є лише два кольори – це блакитний і жовтий. Кольори, які є нашою Д Н К, бо для українця найдорожча його земля, де він народився, де він виріс і де зараз через росіян він гине. Ворогу цього ніколи не зрозуміти, а ви зрозумієте на мільйон відсотків. Місія ж, яку вкладає сам Костянтин своїми діями і досі, це допомога, адже він реальний, реальний герой, який допомагає, який волонтерить і досі. Він допомагає як цивільним, так і військовим. А на презентації стрічки він чесно зізнається, він мав змогу виїхати і тоді, і зараз, але не зробив цього тоді і не зробить зараз. А ще каже, що йому дуже сильно не вистачає єдності між українцями, як тоді, у дві тисячі двадцять другому році. Бо, нагадаю, ворог все ще шматує Україну. Єдине, що ми маємо робити, це єднатися, боротися і робити все задля перемоги. Фільм «Буча» обов'язковий для перегляду. Сходіть, подивіться, поділіться своїми враженнями, будь ласка, під цим відео або ж у себе в соцмережах. Бо чим краще буде прокат цієї стрічки, тим більше українське кіно показуватимуть за кордоном і тим більше справжню історію українців, трагічну історію українців, героїчну історію українців знатиме світ. З вами була Настя у світі кіно. З вас серденько, з мене неканонічний контент. Хай б'ється.